Багато дощів, спека та пилова буря. Така погода очікується в Україні в найближчі дні. Де саме йтимуть опади, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 29 травня, суха погода буде лише на Волині, у Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській та Луганській областях, а ось у решті областей країни йтимуть дощі різної інтенсивності. Також у південно-східних областях очікується пилова буря, тому будьте обережні. Вітер в цей день відчутний, помірний, східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 29 травня, то навіть попри дощі буде тепло. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середозахідних областях температура коливатиметься від плюс 23 до плюс 28, а вночі буде від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 24 до плюс 28, вночі буде прохолодніше від плюс 12 до плюс 16 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 25 до плюс 29, а вночі від плюс 14 до плюс 18 градусів тепла. У центрі країни стопчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 20 до плюс 27, а вночі від плюс 14 до плюс 17 градусів. У середу на півдні температура буде від плюс 18 до плюс 24 в день, і від плюс 14 до плюс 17 градусів тепла вночі. У Києві 29 травня протягом всього дня буде триматися хмарна погода без опадів. Температура повітря буде від плюс 16 до плюс 26 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!